Ой, не надо так
Тихонечко.
Ромчик, там тобі хрещений. Ну, як, подарунок прислав, але я тільки частину його можу передати.
Давай.
Бо я не думаю, що в цьому в лікарні.
Ти бачиш, що тобі хрещений подарував?
Це хто?
Ти бачиш?
Це хто?
Хто це, зайка?
Сирник?
Сильно.
А це хто?
Сирник. А це хто?
Сильно.
Маквін, зайка. Маквін. Сирник і Маквін.
Блискавка Маквін.
Да? Каже, я тільки що дивився, пішов на вулицю. Да, Рамулька? Сирник і Маквін.
Клас.
Ти бачиш, сирника вже не бачиш. <laughs> Маквін. Класно?
А, ну та. Хрещеному з хрещений. Скажеш дякую? Ромчик.
Кажи дякую, зайка. Дякую. Да, Ромочка.
Клас.
Сирник, ти бачиш, який класний?
Еще машину.
Машини, да, Ромаха. За машину ти сказав дякую. Клас, ти молодець. Ти дорослий хлопчик такий.
Там, да, там. Опа, розібрав.
Апа, молодець.
Збирай назад.
А це ще?
Да, це дупло Лего.
Ніфіга собі.
Там мийка, вона дома лишилась.
Рома.
Ну, я не думаю, що тут вам треба воно, а Маквіна з сирником я привіз. Клас. Хоп. Конструювати, назад збирати. Каже, мама, допоможи.
Давай допоможу? Давай.
О, где лайк?
Деталька.
Диви, раз і зібралася.
Хопа.
А сюди ще щось можна чіпляти?
Ну так, можна ж. Це ж конструктор, можна будувати.
Ти бачиш?
Опа, розібрав.
Клас.
О, можна туди кран поставити.
Клас.
На Маквіна. Автокран поставимо на Маквіна?
Автокон.
Оце ось, да, автокран, ось. На Маквіна. Ось так, диви. Бачиш? Маквін тепер з краном.
Маквін з краном. А сирник тепер без крана.
А сирник без крану.
Клас. Так. Не підходить. Назад сирнику.
Вот.
Назад, назад. А ти переверни трошки, зайка, переверни. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так.
Я, ну, трошечки розбиратись треба.
Треба попасти. Треба попасти.